Всім привіт! Вітаю вас на каналі, який присвячений темі інвестицій та фінансовій грамотності. Як і обіцяла, знімаю вам повноцінне відео, інструкцію про те, як же обирати надійного брокера для інвестування і як перевірити, чи дійсно у брокера є ліцензія, є страхова сума і де цю інформацію шукати у брокера на сайті. Це відео буде не просто про те, як обирати, що дивитися, а буквально демонстративне. Я буду показувати різні ресурси, якими користувалася для вибору свого брокера і які також даю своїм студентам. Отже, перш за все, оскільки я вам рекомендувала Interactive Brokers і говорила, що це найкращий варіант для інвестування українцям, але, на жаль, вони не мають американських ETF для нас. Тож переглядати всю інформацію ми будемо саме на Interactive Brokers. Я зайшла на сайт, і, як я вже сказала, є декілька критеріїв, на які ви маєте звертати увагу. Якщо ви не бачили ще відео, де я про них говорила, будь ласка, спочатку перегляньте його. І тут тепер давайте будемо на сайті конкретно шукати те, що нам потрібно. Отже, зазначаю перший аспект, що вся інформація, всі ліцензії, страхові суми, комісії, доступи до бірж, вони мають бути у брокера на сайті. Це має бути прозора інформація. Ви не маєте нічого в них додатково запитувати, випитувати, і це вже буде говорити про надійність саме цього брокера. Отже, по-перше, Interactive Broker. Як ви вже бачите, мене, по-перше, тішить, що дійсно цей брокер є одним з найкращих взагалі онлайн-брокерів. До речі, у 2023 році вони оновили цю перемогу, мають високі рейтинги, найкращі там зірочки і так далі. Це дуже-дуже класно, і для мене це також такий, знаєте, дзвоник про те, що, можливо, вони і являються надійними. Але перший пункт, який ми маємо перевірити з вами, це ліцензію. Отже, завжди ліцензія, точніше її номер, буде на сайті у брокера в самому низу. Давайте поглянемо, перш за все, яка це саме буде ліцензія, і завжди має бути її номер. Ось. Отже, Interactive Brokers, вони регулюються інспекцією по контролю та діяльності фінансових організацій, і, власне, ось являється їх номер ліцензії. Тобто вони заявляють про те, що вони зареєстровані на американському ринку, мають американську ліцензію, але, знову ж таки, написати на сайті може будь-хто і будь-що. Давайте перевіримо, чи дійсно вони цю ліцензію мають, чи дійсно вони мають ліцензію брокерську. Для цього є сайт, який називається BrokerCheck. Посилання на всі ресурси я вам залишаю в описі під цим відео. І я зайшла саме на перевірку брокерів. Нагадую, що на фондовому ринку брокерами мають право виступати лише фірми, лише компанії, тому одразу переходжу на вкладку компаній. І тут, прям не соромлячись, вписуюсь назву, власне, нашого брокера, який нам потрібен. Ви, якщо можете перевіряти іншого або хочете перевіряти іншого брокера, вписуєте свого, і вам має, власне, видатись вся про нього інформація. Зверніть, будь ласка, увагу, що є ось брокер LLC, є Corporation. В принципі, тут якби різниці немає, тому що вони всі ці компанії, якби різний підвид зареєстровані на одній адресі, тому можете відкрити Corporation і одразу будемо дивитися, власне, які тут є чи ліцензії, чи що. Отже, перш за все, я зазначаю, що вони approved, якби ніби одобрені SEC, комісією по цінним паперам і біржам США. Це, власне, основний регулятор, який для нас важливий на американському ринку. Бачимо, що в них оновлена ліцензія в 2001 році. Також бачимо, що SEC їм одобрив діяльність в 53 штатах і, відповідно, територіях. Це теж дуже приємно. Бачимо одразу всі адреси реєстрації, все-все-все, що потрібно. Ну, відповідно, якщо ви вже зазначаєте і бачите тут на цьому сайті, що вони регулюються SEC, ну або іншим центральним банком, якщо ми говоримо, наприклад, про Європу, то ви вже собі знаєте, що ліцензія дійсна. Звертаю вашу увагу, що вони діють і як брокер, і як інвестиційний радник. Тому, в принципі, я думаю, що реєстрація в них є по їх, ну, як в Україні кажуть, кведам, так, саме по їх знакам і тому, чим вони займаються. Можете, до речі, переглянути конкретно цей підвид фірми, як зареєстрований. І тут вже ви одразу бачите, що вони якби одобрені в 94-му році. Це, до речі, також достатньо приємно. Адреса та сама по факту, є дані всі про власників бізнесу, так, хто виконує, але, до речі, Interactive Brokers – це публічна компанія, тому тут тільки буде сам, скоріш за все, CEO та виконавчий директор. Добре, в принципі, це переглянули, ліцензія в них дійсно є, на сайті це також зазначено, що, в принципі, приємно. Другий пункт – це комісії. Як я говорила, на це дуже важливо звертати увагу. Ось ми переходимо на, власне, на саму вкладку комісій. Означає, що на різні інструменти різні комісії. Якщо ми говоримо ось про акції ETF, а по факту ви через них, власне, мабуть, і будете в це інвестувати. Дивимося, які тут в нас комісії. В них є комісія, яка складає 0,05 долара, відповідно, за саму акцію, і є за мінімальний ордер 35 центів. Тут вашу увагу я акцентую на тому, що 0,35 долара означає, що скільки б там ваша акція не коштувала, цю комісію ви в будь-якому випадку зафіксуєте. Але, знову ж таки, бувають ще, бачите, сторонні якісь збори, ось вони їх також, біржі, регуляторні, вони також їх, відповідно, тут вказують, що, до речі, приємно, що вони цього не приховують. Так, що вони ще можуть вказати? Тут зборів немає, ETF в них є без комісій, також можуть показати. І одразу показують приклади на своїх комісіях. До речі, в них насправді комісії дійсно одні з найнижчих взагалі по ринку. Це на американському ринку комісії, відповідно, на ринку Канади і на ринку Мексики, відповідно, вони можуть відрізнятися.
На європейському ринку, якщо я не помиляюся, вони будуть в середньому такі самі. Тут переходимо, зараз подивимося. Але бачите, на кожній біржі, відповідно, на кожному ринку комісії будуть різні. Ну, але приблизно в середньому, сужу по досвіду, вони майже на одному рівні. Комісії ми розібралися. Далі для нас цікавить, які саме нам доступні інструменти і загалом до яких бірж сам брокер має доступ. Тому що, як я вже казала, якщо ви хочете придбати акцію компанії Nestlé на Женевській біржі, так, але у брокера немає доступу до цієї біржі, то ви цього, власне, і не зробите. Так, тут потрібно це трішки пошукати. Якщо не помиляюсь, знаходиться воно ось в торгівля список бірж. Відповідно, можна подивитися список продуктів, тобто акції, ETF, яким доступні облігації і так далі. Відповідно, список бірж. Ось воно. Бачимо, що американські біржі класичні будете мати доступ у всіх, в принципі, Нью-Йоркська є, є NASDAQ, все, вам більше <laughs> і не потрібно буде насправді. А ось європейські, тут би я вже дивилася більш конкретніше. Перевагою Interactive Brokers є в тому, що вони мають доступ до основних європейських бірж, ну, як мінімум Парижська, Мюнхенська, так, Франкфуртська, в принципі, у вас будуть, як ви бачите, ось, будь ласка, дійсно, інструментів у вас достатньо. І звертаю увагу, що все-таки Nestlé на швейцарській біржі через Interactive ви також купите. Добре, з цим зрозуміло. І найостанніший момент, який мене цікавить, це сума страхового покриття. Взагалі, це другий пункт, який перевіряється, але, знаєте, не завжди люди на безпеку звертають увагу. Все-таки я би робила це як ледве не першим таким пунктиком. Отже, тут вони вказують, що вони являються учасником компенсації СІПС, і, власне, про це я й говорила. Тобто це страхова компанія, до якої брокер, власне, буде прив'язаний. Давайте почитаємо, яку ж дійсно страховку вони дають. І ось те, про що я говорила, що 250 тисяч доларів йде на компенсацію по налічним позиціям, ордерам, власне, на українця, на людину, яка реєструється саме у цього брокера. Це і є ось ця сума страхового покриття. До речі, зазначаю, що у Freedom Finance, якщо не помиляюсь, це 10 тисяч євро. Ну, різницю відчуваєте. Багатьох брокерів взагалі цієї суми немає. Але для мене такий поріг, на який я би звертала би увагу, це 10-20 тисяч євро, не менше. Ну, менше, повірте, то для брокера взагалі, ну, просто копійки. Але давайте перевіримо, чи дійсно вони являються все-таки учасником цієї страхової компанії чи ні. Для цього є сайт, власне, самої SIPS, про який я й говорила, самої компанії. Ми можемо ось тут в листі самих членів цієї страхової компанії ввести нашу назву Interactive Brokers і подивитися. Ось є все чудово. Дійсно, все-таки та страхова сума вказана не просто для краси. Ви таким чином можете перевірити до будь-кого. Давайте перевіримо, до речі, А Freedom Finance немає. Freedom Investment – це трішки не те. Упс, <laughs> як цікаво виходить. Можете перевірити будь-якого брокера, якого плануєте відкривати рахунок, звертайте на це увагу. І ще покажу вам декілька ресурсів, які не зазначила до цього. Перше, це сайт самого SEC, тобто нашої комісії по цінним паперам та біржам. Тут можна знайти, чи є компанія публічною, відповідно брокер, і чи здають вони свої звіти правильні. Для мене великою перевагою Interactive є те, що вони публічна компанія, то, до речі, їх можна знайти. Ну а публічність говорить про те, що компанія прозора, тобто вони звітують про свої фінанси таким чином, якими вони є. Ось ми бачимо, що звіти всі відбуваються регулярно. Бачимо, я, до речі, записую це відео на 5 червня 2023 року. Бачимо, що буквально останній звіт, він був наданий в кінці травня цього року. Тому, як на мене, це вже велика-велика перевага. Тут всі звіти є, окей, добре. До речі, Freedom Finance також являються публічною компанією, ось Freedom Holdings Corporation. Ось вони, бо Freedom Holdings, в принципі, треба... А, ні, ось ці, перепрошую, так, перший по тікеру їх згадала. Акції теж в мене були їх в портфелі. І, власне, тут дивимося, що, в принципі, теж дають звіти. До речі, можна зайти почитати. І в звіті, там, до речі, можливо, комусь буде цікаво знайти інформацію про те, все-таки, на яких ринках вони працюють як публічна компанія. Можливо, теж для себе щось знайдете. Але, знову ж таки, раджу статтю окремо про розслідування американців на рахунок цього брокера почитати. Дуже цікава і багато відкриває прихована інформація, яку сам брокер би не хоче, щоб була публічною. Якщо ж ви все-таки вирішили відкрити рахунок у брокера, який має кіпрську ліцензію, то хоча б перевірте, чи ця ліцензія не є купленою. Це можна зробити на сайті самої Кіпрського центрального банку. Тут можна перевірити також, ну ось, наприклад, Freedom Finance, вони мають кіпрську ліцензію. Ось, будь ласка, Freedom Finance Europe. Номер ліцензії, коли вони були зареєстровані, можна також подивитися. Тобто, в принципі, ну, ліцензія в них не куплена, відповідно, вона сама кіпрська, але самі розумієте, що Кіпр – це все офшорна зона. Сподіваюся, якби всі дорослі люди і всі все усвідомлюють. Тому беріть, будь ласка, всі ці ризики відкриття рахунків, що ви на цей день відкриваєте рахунок у санкціонованій компанії в Україні, знову ж таки, беріть на себе відповідальність самостійно. Я особисто їх би не рекомендувала. Сподіваюсь, ви побачили тепер, як можна брокера перевірити самостійно. Я акцентую увагу на тому, що перевірка потрібна в будь-якому випадку. Рекомендували вам друзі, блогери, інфлюєнсери якогось брокера, будь ласка, будьте свідомими людьми. Тому що я знаю, як це потім трапляється, ой, ти порекомендувала, ти винна в тому, що я там відкрив рахунок і втратив гроші.
Якщо ви будете робити самостійну перевірку, ви нікого не будете звинувачувати. І, в принципі, ваші гроші – це перш за все ваша безпека. А на рахунок того, як на сьогоднішній день відкрити рахунок у брокера, як на мене, це все дуже просто. Вам будуть потрібні, звісно ж таки, ваші особисті дані, паспорт, ідентифікаційний код, адреса проживання, номер телефону, імейл. Але, як на мене, це все достатньо логічні речі, оскільки ви купуєте цінні папери, а це і є ваша власність, ваше майно. Ну, відповідно ж, декларації потім здаємо і звітуємося. Для цього все у ДПС. Сподіваюсь, це відео стало для вас корисним. Не забудьте підписатись і поставити пальчик вверх. Мені буде дуже приємно за старання. До зустрічі на нових відео.